Вітаю! Це відео про інкубацію гусячих яєць породи мамут. Батьки багато років проводять її саме за такою схемою. Тож рекомендації. Яйця перед інкубацією не мити, тільки обробляти розчином марганцю. Першу добу температура 39 градусів, не відкриваючи інкубатор. З другої до четвертої доби 38,5. Далі поступове зниження. П'ята-восьма доба вже 38, а з дев'ятого дня 37,8. Вологість від початку до першого накльову складає від 60 до 70%.
Ще лопуш, видишь?
Потім піднімають до 90% і так поки вже всі гусята не з'являться. Охолодження. Перші 5 діб не охолоджуємо взагалі. Потім один раз на день відкриваємо інкубатор, дістаємо лоток і, починаючи з 5 хвилин, доводимо поступово до 15 хвилин повітряних ванн на 14 день. З 14-го дня охолодження проводимо двічі по 10-15 хвилин. Оприскування слабким розчином марганцю зручно поєднувати з охолодженням і переворотом, тобто за кожні 10-15 хвилин проводити всі ці маніпуляції двічі на добу. Ще важливим моментом зазначу, що взимку кожного року плем'я отримує вакцини, тому що здорові дорослі особини є запорукою гарного потомства. І на саме кінець я вже додам відео, це минулорічні гусенята, там на відео їм 5 діб, а сьогодні перший виводок інкубації <laughs> виглядає ось так. Тож, глядачам бажаю успіхів у цьому цікавому занятті. Сподіваюсь, батьківські рекомендації будуть вам корисні. І до нових зустрічей!
Бойся, я тебя не укушу.